Хочу, щоб ви побачили з висоти птичьего польота. Так, друзі, всім привіт. Достав я клітку для зважування свиней. Вчора я її покрасив. Вчора займався, звісно, другими ділами. Сильно пізно я додому приїхав, ні відео не було, що зняти, нічого. Значить, покрасив я вчора, ну, вже ночі красив. Ой, покрасив геть усе, крім одного. Покрасив пол знизу повністю все, крім оцих ось труб. Не знаю, видно вам чи не видно. О, кроме оцих труб. Зараз з цієї сторони, з тої сторони. Профтруба в мене ось, ще кусочок є. І з цієї сторони так же само треба зробити дві калітки. Давайте сразу по размерам, наверное, потому что все равно вопросы будете задавать, які размеры. Значит, давайте, если дивитися по внутренней, то 60 по внутренней части. Ну, профтруба тут 66 ширина. Значит, сразу высота. Сейчас хапаем. Оп. Высота. Ну, метр 3. По внутренней метр. И длина у нас, если я не помиляюся, то метр 50. Да, метр 50. Так що вот така фігня. Для свиноматок вообще чітко вона. Ми вже пару свиноматок через цю клітку, ну, взважували. Все чітко, замечательно. Откорм, конечно, можно и дві свині сюда затулить. Ну, если хороший откорм, тоже одна свиня. Значит так, у нас же ж клетка получается метр 50, ну, длина. Не знаю, ще подумаю по цих перемичках, щоб можна було, ну, заходити далі проганять. Вона мені якраз, ну що вона мені, по пояс чуть-чуть вище. Або позрізаю їх і якось зроблю дугою, ну, щоб удобно було пролазити. Ну, хоча тут теж ось шаг зробив, нагнувся і проліз, тобто проблем сильної немає. Ну, це побачимо. Це поки завтра у нас на цілий день дощ стоїть з 9 утра. Тобто я під навісом, я завтра його все пороблю тут, все буде чотенько. Значить, ну що мені, клітка осталася, поварить ці калітки, ну, час-полтора, я їх зробив. Платформу для весов я вже установив. Дверка. Платформу для весов установив. Буде вона стоять отут. Напоминаю, платформа 1,25 м на 75 м. Тобто вона ширша, чим в мене клітка. Болти купив, а ще ж кріплення до клітки треба Приварити. Ну, побачимо. Зараз я, кстати, я про цю фішку не подумав. Зараз я візьму рулетку. Стане ли в мене клетка туди. Так. А знаєте, що я не подумав? Скільки вона у нас шириною платформа? 70, ну 76 даже. А оце між ними, опа, бачите, між ними 58. То есть мені нічого не треба буде крутить, пилять. Если у нас скільки я вже сказав, по внутрішній части 60, а по наружній 66 по наружній. А ну, от отверстие до отверстия, що воно скаже? 66. Чітко. Прям чотенько стане. Буде то, що чітко, то, що надо. Значить, стане вона, клетка именно на оці крепежі стане. Сюди і сюди. І буде чотенько. Я думаю просто, що вона якось мимо крепежів буде ставати. От у того. І надо буде пластинка. А так, якщо вона стає ровно на оці закладні, то взагалі буде шикардос. Значить, якщо вона у нас метр 25, давайте ще раз переміряємо. Да, метр 25, клетка метр 50. То есть 15 сантиметрів ще вперед двигаємо, буде виглядати. І отако, даже не 15, а по 12. По 12 сантиметрів буде клетка звисати сюди і туди. Ну, я вже закріплю. Я, в принципі, знаю, що воно не буде перекидуватися. Все буде чотенько. Значить, що ще треба буде зробити? За завтрашній день я попитаюся це все поробити. Є ось кабель. Надо кинути кабель-канал. Отак і сюди вивести коробку та саме табло для весов. І все. Думаю, за завтра вже закончу. Виставив я його по уровню, все чотенько. Вони по сторонам ходять, болтаються, що так, що так. Що вони болтаються? Тому що стоять ножки. Все. І вони там крутяться. Можна сказати, як на машині Шарова. Бачите? Воно бігає. Так що все буде чотенько. За завтра все доделаю і можна уже можна свиней переганяти. Бункер уже висох. Можна його ставити на місто. Но хочу прогнати всіх свиней, цих 6 штук, що з краю, через веса, щоб сразу понимать, що по чому. Так що так от, отакі, братці, діла.
А, і вікно. Вікно, бляха, постійно буваю в городі і все забуваю за це вікно купити. Купити навісиці і ручку. Ну, дай Бог пам'яті. Ну і що, плануємо ми десь спочатку, може не спочатку, з 10 чисел следующего місяця робити вже забої. Так що, кому надо, дзвоніть на той номер, де я раніше оставляв. Ну, я під відео закріплю. Заказуйте, пишіть, тому що вже пора різати. Вернее, не пора різати, а я вам зараз начну розказувати, що я їх буду вже починати вирізати. Я думав, хоча б 160, 170 тако держать. За 2 дня дякую тим, хто скидував, донатив. Збираємо, хто не бачив відео, розказую. Збираємо ми на евакуаційний автомобіль. Дуже багато хлопців не доїжджає додому, того що, верніше, хоча б в госпіталь, щоб першу допомогу надати, того що нема чим вивезти. А тим, що їдуть, застряють машини, або, ну, і навіть не виїжджають ті, що за ними поїхали. Надо нормальний автомобіль, но розказую ситуацію. 2 дня. Вчорашній день і сьогоднішній день вообще нічого. Вообще тупо даже 5 гривень не зайшло. За оці всі дні ми з вами насобирали, ну, якщо ще взяти ту тисячу, що в мене була на карточці, то 3165 гривень. За неділю ми, грубо говоря, з вами насобирали 3165 гривень. З такими успіхами, ну дай Бог, до 26-го года, може, насобираємо ту суму, що надо. І поэтому будем начинать вирізати то, що є, то, що хлопцям надо. Уже якби не перший раз вони просять. Я допомагав тим, що я міг допомагати, але вже все і в себе позаканчувалося. Зараз будемо вирізати, щоб хоча б що-то, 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 ну, підкидувати. Тому що, ну, я ж кажу, за такий період зібрати такі деньги, ну, це, мені кажеться, пачка сигарет вже стоїть 100 гривень. Ну, не скуріть ви сьогодні пачку сигарет, задонатьте пацанам. 100 чоловік по 100 гривень уже десятка, ё-моё. Ну, каждый. Я понимаю, що у всіх уже, може, запаси позаканчувались, но як дивишся, їдеш по городі, той машину нову поміняв, той магазин відкриває, той ще щось, той нові шмотки недешеві купляє, ті ходять бухають, ті ходять віддихають, там, ну, все у людей прекрасно. У людей війна закончилася, не всіх війна затронула, як то кажуть. Ну, Так і хочеться щось сказати, ну, знаю, що YouTube відео потім не пропустить. Так що, братці, велике прохання до вас. Ось номер карточки. Зверху, ось тут. Ось, ось, ось. І я закріплю в описанні і в коментарях. Хто скільки може. Я не прошу вас там мільйони чи тисячі, п'ятитисячні. Ну, якщо хтось 5 тисяч задонатить, бляха, я вас кожен день до вас буду дзвонити, питати, як у вас діла, як у вас день пройшов і як у вас здоров'ячко. Так що показав, завтра вже покажу повністю готову клітку. Ну і зважимо з вами нашого Ігорька, якщо по времени буду успівати, і дощ закончиться, зважимо Ігорька, побачимо його 28 числа, буде 5 місяців. Да, 28 числа буде 5 місяців. Ну і зважимо якраз Ігорьочка, якщо успіємо. Так що на все добре, прошу вашої допомоги, хто скільки може. Давайте хоч щось соберемо. Тому що я розумію, що якщо такими темпами ми нічого не соберемо, і ті гроші згорять, що ми вже аванс заплатили, що він подождав місяць, ну, вже що буде, так що буде. Так що все буде добре, на все добре. Надіюсь на вашу допомогу, да і все.